дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року на Маріупольський пологовий будинок російська армія скинула кілька бомб, у результаті чого загинуло троє людей та десятки були поранені. А під час окупації міста Тростянець на Сумщині жінкам доводилося народжувати у підвальному приміщенні лікарні під постійними обстрілами. Тривале перебування у непристосованих для життя вологих і холодних приміщеннях, бомбосховищах та підвалах, а також стрес виснажують фізично, психоемоційно та підривають репродуктивне здоров'я жінок і чоловіків. Як підтримувати свій стан під час повномасштабної війни, говоримо з кандидаткою медичних наук, гінекологом і репродуктологом Галиною Петровою.
Як ви взагалі пригадуєте перші тижні повномасштабного вторгнення?
А, ну, це цікаво. Ми вийшли всі двадцять четвертого лютого на роботу. У нас була жінка, на-, наша робота екстракорпоральне запліднення – це такі протоколи, де йде, е, стимуляція яєчників, потім ми отримуємо яйцеклітини і запліднення.
Мгм.
І у нас була жінка, у якої була середина якась, якраз цього протоколу стимуляції, і ми вимушені були припині-, припинити цю стимуляцію. І чоловік військовий, прикордонник, е, ну таке було важко, він йшов з нашої клініки, він був вже в обмур-, в, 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 у формі у військовій.
Мгм.
І ще одна жінка була, це такі яскраві моменти, вона їхала у цей час у Харків і на пункцію яйцеклітин, це такий, ну, дуже відповідальний момент. Вона бачила, як був підрив у Кліментова моста цього, вона не доїхала до Харкова і вона вже не могла повернутися до Сум, якимись лісами вона їхала. Повний, повний живіт в неї був цих яйцеклітин, такий, ну це майже загрозливий стан життю. Дуже багато було жінок, які завагітніли ось напередодні, і ми напередодні двадцять четвертого лютого, де були перенесення ембріонів, і ми вже двадцять п'ятого, двадцять шостого вони надсилали, ще це в аптеках це лишилось тести на вагітність, вони мені надсилали позитивні тести, це таке було бальзам на душу. Ми працювали, навіть якщо було потрібно, ми могли і ввечері, і вночі приїжджали і консультували.
Із всіма подіями, які ми переживаємо, ну, починаючи, напевно, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, здоров'я – це такий аспект, який страждає, напевно, найбільше. Розкажіть, будь ласка, як весь цей стрес, усі ці фактори і чинники впливають на наше репродуктивне здоров'я?
Стрес має дуже негативні наслідки на репродуктивне здоров'я жінок, і на менструальну функцію, і на здатність завагітніти, і потім виношувати вагітність. Ну, я так трошки скажу, Підвищується рівень гормонів стресу, які пригнічують рівень жіночих гормонів.
Здорова вагітність під час повномасштабного вторгнення. Чи можливо це, ну я маю на увазі, спираючись на те, у яких умовах зараз відбувається ця вагітність, ну це жахливі постійні обстріли, особливо коли там ми говоримо про прикордоння, це ті ж стресові ситуації.
З двадцять четвертого лютого до жовтня двадцять першого року в Україні завагітніло близько ста п'ятдесяти тисяч жінок. Це двадцять перший рік. З двадцять четвертого лютого по жовтень двадцять другого року завагітніло тільки п'ятдесят вісім тисяч. Якщо не заважати, вагітність, перебіг вагітності завжди добрий. Ну, стресовий фактор, певно, впливає, але природа настільки захищає жінку і майбутнє маля, що зазвичай більшість цих вагітностей протікає фізіологічно, без ускладнень, і жінки самостійно народжують.
Після двадцять четвертого лютого наскільки збільшилась чи зменшилась кількість клієнтів, які саме е, приходять сюди планувати вагітність?
Деякий час дійсно було зниження, а потім дуже багато пар пішли, ті, що відкладали, думали на потім, що це ще є час, що потім, потім ми поки поподорожуємо. Робота, вони зараз звертаються і планують вагітність, бо розуміють, що часу може виявитися, що вже немає часу, і треба таке життя непередбачуване, і треба робити зараз.
Є ця все ж таки вікова градація? Ну, зараз дуже багато сперечаються, що, в принципі, є проблеми і у більш молодших людей, але ще там із давніх часів ми звикли, що там ось тридцять є такий часовий відрізок, коли потрібно задуматись.
Ну, так, це те, це три. Раніше було вже двадцять п'ять, якщо двадцять сім, це вже ставили клеймо в, в пологовому будинку, стара першонароджувана жінка, ну таке е, печалька, сумно було жінці.
Угу.
Зараз нема такої градації е, вікової, що там пізно народжувала чи рано народжувала, але звернутися до лікаря і знати шанс, скільки ще залишилось часу, варто. Якщо зараз інші плани, нема можливості, є таке поняття відкладене материнство, коли жінка зберігає свої яйцеклітини. У тому віці ось молода жінка, ну, допустимо, тридцять років, якщо ми вже говоримо про тридцять років, вона зберігає свої яйцеклітини, це можливо зробити у нашій клініці, а завагітніти вже потім, навіть якщо в сорок вона захоче завагітніти, це буде яйцеклітина молодої тридцятирічної жінки. І відкладене материнство ми можемо пропонувати, коли жінка зберігає свої яйцеклітини, якщо це так звана онкофертильність, якщо у жінки якесь онкологічне захворювання, їй предстоїть тяжке лікування, наслідки там, хіміотерапії, як, якщо можуть загинути ці статеві клітини, вона зберігає свої яйцеклітини, далі проходить лікування і далі в неї зберігається великий шанс народити здорову дитину.
Як часто жінки і чоловіки мають відвідувати гінеколога, уролога, як часто це потрібно робити? Ну, ми зараз давайте поговоримо про людей, які, в принципі, ну, не мають якихось конкретних там скарг на стан здоров'я.
Так, взагалі, просто для себе. Для себе жінка повинна приходити, намагатися приходити один раз на рік або на два роки.
Угу.
Певні аналізи здаються взагалі один раз на три роки, це мазок на злоякісні клітини. Чоловіки на чоловіки – це окрема така нація, <laughs> якась частина людства, які вважають, що все у них добре, що вони всі здорові. От чоловікам теж треба приходити просто для себе, намагатися один раз на рік приходити, хоча б до сімейного лікаря.
Якщо ми говоримо про онкологію саме, чи можна виявити на ранніх стадіях?
Так, оце весь сенс візиту до лікаря – це виявити онкологію на ранніх стадіях, це е, здати той же самий мазок на злоякісні клітини. До речі, сто відсотків раку шийки матки вони попереджувані. Це і щеплення, які можна робити дитині, дитині, дівчинці або хлопчику ще до початку статевого життя. Або простий огляд, простий правильно зібраний мазок, він може попередити важкі ускладнення, це що стосується шийки матки. А ультразвукове дослідження молочних залоз або органів малого тазу допоможуть виявити на ранніх стадіях будь-яку злоякісну клітину, пухлину, і життя продовжиться.
Якщо ми говоримо, власне, про планування вагітності, наскільки сьогодні це часта практика, маю на увазі, коли там пара до вас звертається, і вони проходять всі ці етапи там від здачі необхідних аналізів, проходження обстежень.
Кожного дня приходять пари, звертаються з питань планування вагітності, і майже кожного дня приходять пари, які вже втомились чекати, коли та вагітність настане, і хочуть пришвидшити цей процес шляхом екстракорпорального запліднення.
Як взагалі правильно спланувати? Є якісь так чіткі <laughs> поради?
Якщо не настає вагітність протягом року до тридцяти років, Без вживання контрацепції і регулярне статеве життя, і після тридцяти років протягом півроку, якщо не настає вагітність, це привід звернутися не до гінеколога, а саме до репродуктолога і виявити, почати хоча б виявляти причину, з чого не настає вагітність. А так, зазвичай, звичайне статеве життя, без обмежень, насолоджуватись, наскільки це можливо в сучасних умовах життя, вагітність настане. Якщо не настає, тоді вже звертатись. І шкідливі звички, ну це їх не повинна не починати, якщо вони вже є, то безумовно від них відмовлятись.
Скільки може пройти часу від першого візиту і вже безпосередньо до, до позитивного результату?
До вагітності.
Так.
Якщо все добре і нема запиту на екстракорпоральне запліднення, може пройти, ну, пару місяців. Якщо запит є на екстракорпоральне запліднення, це теж швидко, це два-чотири місяці до позитивного тесту і до пологів плюс дев'ять місяців.
Угу.
Це якщо пара хоче співпрацювати, є, бачить мету, вона буде працювати, буде дослухатись порад лікаря.
Якщо говорити більш ґрунтовно стосовно теми безпліддя, наскільки взагалі вона зараз досліджена, ну, з точки зору людини, яка кожного дня стикається ось з такими парами, яких не виходить?
На жаль, дуже розповсюджене зараз це питання безпліддя. Інколи пари просто не звертають уваги на те, що не настає вагітність. І треба розмовляти, доносити населенню, що приходьте до лікаря, це не так страшно.
Сьогодні зростає кількість людей із безпліддям, із вашої... Можливо, ну, якось стрес може на це впливати? Чи, в принципі, це природою?
Стрес, стрес впливає, вже я казала на початку, що змінюється рівень гормонів, жіночих гормонів. Жінки теж на фронті, вони перебувають в умовах некомфортних для жіночого організму. Це і переохолодження, і перегрівання, і вплив токсичних речовин з бойових там, устаткувань якісь, і вплив опромінення, і неправильний режим дня, і неправильний режим харчування. Це все впливає на, просто на, на жіноче здоров'я, на репродуктивне здоров'я, на гормональний фон. І те ж саме стосується чоловіків, вони теж на фронті, вони, на жаль, гинуть, гине цвіт нації, генетичний матеріал наш український. Чоловіки теж отримують поранення. Інколи у чоловіків, навіть якщо він залишається живим, він втрачає здатність мати дітей.
Стали частими випадки, коли ось військові саме приходять до таких клінік репродуктивного здоров'я, щоб заморозити свій матеріал і продовжити свій рід.
Да, це таке Ми одним із перших в Україні наша клініка це розпочала, і ми, до речі, засвітились, наша клініка у Скабєєвій там десь на шоу, що ми клонуємо українців. Ми просимо чоловіків, ми це робимо безкоштовно, зберігати свій біоматеріал до завершення бойових дій. Бо як, навіть якщо будуть важкі поранення, чоловік зможе мати свою власну дитину і насолоджуватись батьківством.
Чи є якийсь стандартний набір аналізів, приміром, там, чи обстежень, які потрібно просто для того, аби контролювати стан свого репродуктивного здоров'я, в принципі, ну, загальну картину?
Що стосується репродуктивного здоров'я, то це потрібно просто інколи робити ультразвукове дослідження. Навіть якщо у вас немає репродуктивних планів зараз, ви можете визначити, скільки у вас є часу для вирішення цих питань.
Угу.
І просто звичайний загальний аналіз крові ви робите і все. Інших таких стандартних обстежень не існує, бо кожному свої обстеження.
Які щеплення можна робити? Тому що, ну, наскільки я знаю, що є щеплення і від вірусу папілому людини.
Оце я про це казала, про щеплення проти вірусу папіломи людини.
Угу.
Прям закликаю, інколи готова стати на коліна, що робіть щеплення. На жаль, ці щеплення не входять до календарю прививок, щеплень обов'язкових дітям. Це тільки на розсуд батьків. І якщо батьки сучасні, в тренді, вони роблять ці щеплення дівчаткам, ну треба робити і хлопчикам, бо
А коли це треба робити?
до початку статевого життя. Вірус папіломи людини – це один із найрозповсюдженіших вірусів у світі, і проти вірусу папіломи не існує в сучасному світі ліків. Тому, якщо лікар призначає вам якісь ліки і каже, що це проти вірусу папіломи, треба замислитись, чи варто їх приймати, бо зазвичай це якісь дороговартісні ліки.
Якщо підсумувати нашу розмову, давайте виокремимо кілька таких порад і жінкам, і чоловікам, які будуть для них позитивними в плані регуляції їх репродуктивного здоров'я.
Регулярно проходьте обстеження, мінімальні якісь, звичайне У З Д. Поговоріть, розкажіть, тільки кажіть, будьте з лі-, будьте з лікарем відвертим. Це головне, бо інколи від нас щось приховують. І чоловіки, і жінки, будьте відвертими. І не бійтесь почути щось негативне про свій стан. Бо якщо ви будете своєчасно виявлена якась проблема, вона буде своєчасно вирішена і життя продовжиться.